У даній системі обидва рівняння являються рівняннями другого степеня. Тому виражати якусь змінну і робити підстановку не дуже доцільно, оскільки будуть виходити складні вирази. В таких випадках стараються знайти якийсь прийом для того, щоб понизити степінь хоча б одного із рівнянь. Тобто спростити дану систему. Ми з вами використаємо властивість розв'язування систем. Будь-яке рівняння системи можна замінити сумою рівнянь або їх різницею. Так ось, перше рівняння ми залишимо. Це у нас х квадрат мінус xy дорівнює мінус 8. А замість другого рівняння запишемо суму цих двох рівнянь. Це буде х квадрат відняти, оскільки мінус xy додати мінус xy, це буде мінус 2xy, і додати y квадрат. Дорівнює, додаємо праві частини. 24 мінус 8 – 16. Ми одержали з вами цікаву систему. Цікаву тим, що в лівій частині у нас записаний квадрат різниці двох виразів. Отже, ще раз переписуємо дану систему. Х у квадраті мінус xy дорівнює мінус 8. Тут ми перепишемо без змін. А друге рівняння запишемо у вигляді х відняти y у квадраті дорівнює 16, а 16 – це 4 у квадраті. Ми знаємо, що квадрати протилежних чисел рівні і квадрати однакових чисел рівні. Тобто в даному випадку основа x мінус 4, x мінус y дорівнює або 4, або мінус 4. Тобто ми одержуємо сукупність із двох систем. Значить, перше рівняння. Х квадрат мінус xy дорівнює мінус 8 залишається. І до нього ми приєднуємо х мінус y дорівнює 4. Ось така система. І друга система. Х квадрат мінус xy дорівнює мінус 8 залишається. І до нього приєднуємо х мінус y дорівнює мінус 4. Тепер розв'яжемо кожну із цих систем окремо. Ну, перша. Виразимо тут y через x. Y дорівнює x мінус 4. Здобутий вираз підставляємо у перше рівняння. Х квадрат мінус х. Замість y пишемо х мінус 4, закриті дужки, дорівнює права частина мінус 8.
Розкриваємо дужки х квадрат мінус х на х, х квадрат, мінус х на мінус 4 плюс 4х дорівнює мінус 8. Х квадрат і мінус х квадрат знищуються. Залишилося рівняння 4х дорівнює мінус 8. Звідси ми одержуємо, що х дорівнює мінус 8 ділити на 4, це буде мінус 2. Відразу знаходимо відповідне значення y. Y дорівнює. Підставляємо замість х мінус двійку. Це буде мінус 6. І ми одержали з вами перший розв'язок даної ось тої системи. Розглянемо другу систему сукупності. Виразимо із цього рівняння y через x. Y дорівнює x плюс 4. Підставимо здобутий вираз у перше рівняння замість y. Одержимо х у квадраті мінус х, дужки відкрити, х плюс 4 дорівнює мінус 8. Розкриваємо дужки. Мінус х квадрат мінус 4х дорівнює мінус 8. Х квадрат мінус х квадрат знищується, залишається мінус 4х дорівнює мінус 8. Простесеньке лінійне рівняння. Х дорівнює мінус 8 ділити на мінус 4, це буде 2. Підставляємо двієчку у підстановку. Замість х 2 плюс 4 – 6. Y дорівнює 6. Ось ми одержали другу пару чисел, яка є розв'язком початкової нашої системи.